Всім хеловчики, everybody, на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про завершення автопідбору Passat B8. Підібрали досить класну свіжопригнану тачку. Авто виходить в гарному році, пробіг, комплектація, ну, в принципі, все як ви любите, з 2-літровим дизелем, звичайно, на DSG. Отже, дивимося коротесенький ролик, адже довгі ролики ви не дивитеся. Відповідно, велику кількість інформації можна було сюди би загрузити по іншим оглядам, але треба переходити, скоріше всього, в TikTok формат на хвилинку, на 2, на 3, тому той ролик буде коротенький. Завчасно ставте лайкосик, в описі будуть наші контакти по перевірці в 20 містах України. Також знайдете в описі сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Ну і, до речі, зараз наш підписник теж прислав звіт там по підбору Passat B6 і досить класний звіт з цікавою історією побачите ще в цьому відео. Отже, беремо кавусю, чіпсончики, дивимося цікавий ролик, смаколики та й погнали, поїхали.
Так, підібрали ми Passat B8, рестайловий вже. Такий він зовсім цікавіший по вигляду, ніж дорест. Автомобіль дволітровий на автоматі з таким салончиком. Пробігу всього 170 тисяч. Для тих машин це насправді небагато. 20-й рік. По суті, підібрали машину рестайлову за ціною до рестайлінгу.
Продається, друзі, досить крутезна тачка. Найулюбленіше авто нашої аудиторії. Це Volkswagen Passat B6, 2010 рік. Двохлітровий дизель на механіці, в непоганій комплектації, з досить смішним пробігом в районі 177 тисяч. І виходить, що по халявній ціні 6900 доларів. Саме таке авто хотів наш підписник, щоб ми поїхали для нього перевірили. Але ми порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical у вас буде з 20% знижкою, якщо будете користуватися промокодом drive500. Отже, перевіряйте авто і зекономите навіть на огляді. Відповідно, що ми бачимо по історії по цій тачці? В першу чергу, досить цікава історія по пробігу. По пробігу в 2013 році був 158 зафіксований останній. І в 13-му, 14-му він два рази йде на скрутку. І, виходить, скрутили його там жорстко до 40 до 30 тисяч. Потім Зараз вже авто продається з пробігом 177. Тобто, розумієте, який на теперішній момент виходить пробіг. Ну, напевно, десь в районі 350, що найменше. І ще вишенкою на торті виходить, що в нас є ДТП, і ДТП виходить на 3-5 тисяч. Отже, виходить двойний у нас такий подаруночок, відповідно від тої тачки ми відмовились, і наш замовник зекономив кошти. Тому, друзі, лайк та й користуйтеся сервісом Car Vertical, щоб не попадати на стрьомні тачки.